Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Хобі Макса. І зараз ми будуємо теплицю. Ось уже викопав стовпчики, е, ями під стовпчики. Ось такі стовпчики будемо вкопувати. Зараз ми покажемо три штуки, потім треба буде вже нарізати із ось цих, е, понарізати такі. Три штуки є, шість ям і ще три треба нарізати. І будемо потім строїти сам каркас повністю. І буде у нас чудова теплиця. Друзі, продовжуємо строїти нашу теплицю. Копав ще один стовпчик, тільки вже робив трошки по-другому. Там я робив кирпичі тако виставляв чотири і засипав землею. То він чуть підшатується, не дуже крепка конструкція, але я ще буду трамбувати, думаю, буде нормально. А ось оцей попробував тільки що затрамбовувати, тільки засипав замість кирпичів, засипав щебнем до половини ямку і затрамбував. То цей майже не шатається, вже доволі крепко стоїть, тож нормально. І зараз я буду ставити середній, треба трошки підкопати ямку і виставити цей стовпчик. Також буду із щебнем. А потім вже виставимо ці всі стовпчики і будемо робити кришу. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо строїти нашу теплицю. Вчора у нас ось, бачите, випав сніг. Ну і була більш крупа зверху, вчора пішов сніг, позавчора була крупа, все замерзло. І в нас доволі сильно у нас десь як гарно все. І що я не встиг зробити? Ось я не встиг копати один, один стовпчик, тож я не знаю, тепер тепло ще не скоро буде. Може розпалити костер, то щоб воно прогрілося земля, тоді викопати. Потрібно будувати, а немає що. Вчора працював, але не знімав, бо був дуже великий вітер, прибив ось таку рейку. І накидалося сіно, я її ще не прибивав, це я таке, що придивитися, як буде що. Всім привіт, друзі. Ось закінчив я нарешті вже кришу на теплиці. Це вже сьогодні двадцять сьоме січня, а починаю її будувати десь двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Зараз що мені залишилось, які роботи по теплиці, це позапилювати вже такі, що стирчать, по боках поприкручувати доски, натягнути пленку, зробити вікно, двері і поставити кашоварку, щоб було тепло топити її, і зробити грядки. І, в принципі, все. Сьогодні двадцять сьоме січня і нарешті я закончив по каркасу все в теплиці. Залишилось ось вікно зробити. Раму я вже прибив, типу, зробив рами. Двері воно вже є, тільки треба буде прикрутити. Ось зробив такими досками. І тут, в принципі, все готово по каркасу. Вікно потім приб'ю і зроблю, і прицеплю двері то також потім. Зараз ось приніс один піддон, зараз поставлю ще один. І ось така в мене плівка є. Вона двойна, треба буде ще розрізати. Тож я не знаю, можна було б її кинути ось таку по длині, розвернути на півтора метрова. Якраз ось по цю стала би, отаку, і потім розрізати наверх. Ну, розкрилося на два, було б три метри, тільки тут виходить три десять десь так. Е, то потім там прийдеться ще набивати поверху пленку. То я думаю, таку просто її зараз розгорнуть і перекидати туди. І ось так зараз буду цепляти. Друзі, ось так виглядає моя теплиця станом на четверте лютого.
Ось так вже пленку натягнув, з двері зробив. Треба буде поставити двері і почав вже вкопувати бока, ще трошки довкопую. І шви якось треба придумати, якось позаділувати, бо сильно вітер їх піднімає і сильно сквозняк тоді виходить. Вже в теплиці набагато тепліше, ніж на дворі. Сьогодні продовжую будувати теплицю, сьогодні шосте лютого. І я так її тоді не доробив, я майже нічого не робив, позакидав трошки, поприкопував плівку там. І у нас вчора був дуже великий вітер. Ось отут тока я ж не до кінця ще позакріпляв. Там трошки зірвало пленку із скоб, треба реєчку набивати. І ось сюди я приніс доску, хочу її сьогодні, сьогодні вкрутити і прицепити ту пленку на реєчку таку прибити. І поставити двері сьогодні і постараюсь повкопувати під е, плівку прикопувати. Сьогодні прийшов знову попрацювати, теплицю поробити. Сьогодні я маю ці рейки понабивати повністю вже по теплиці, бо сьогодні мають віднести шуруповерт діду. Сьогодні у нас більш-менш така погода, це ж вітер, а так то сонечко світе, дворі тепло. А в теплиці взагалі прекрасно. В теплиці це ж запах від пленки такий трішки е, чувствується, а так то дуже тут тепло, ще прекрасно. Сьогодні хочу зараз до того рейки оце буду зривати пленку, щоб вона була повністю натяжку. Зірву і приб'ю нижче реєчками і тому, і буду закопувати. Так, друзі, ось доробив я вже, це поприбивав реєчки тут. Тепер треба буде закидати землею. Ось їх тут зробив так. Тепер це все треба буде поприкопувати. У мене з'явився такий ще помощник, який мені буде допомагати все робити. Ну, тепер буду прикручувати е, зверху такі самі рейки, тільки вже по самому каркасу, щоб пленку не піднімало. Так, друзі, ось ми вже встановили буржуйку нашу. Булока температура вже є тут хвилин десять, ну тільки почало нормально розгорятися. Булока одинадцять градусів, зараз подивимося скільки. Зараз, коли буржуйки прям вже теплі, це при тому, що двері відкриті. Було десять з половиною градусів, зараз ось одинадцять і вісім. Тут буду зараз топити буржуйку і думаю, сьогодні і грядки почну копати. Ось прибили таку Железяку для того, щоб нічого не загорілося. Є. Виходить звідти дим. Маловато труба, аби ще додати трохи. Було б краще. Сьогодні я знову працюю в теплиці. Сьогодні тринадцяте лютого. Ось горить, топиться в теплиці. Ой, буржуйки горить вогонь. Присипав ось тут трошки попілом і почав перекопати. Попіл добриво хороше, куди його дівати не знаю, то буду сипати сюди. І вже ось по цю доску таку. То в мене висіяна вже петрушка. Ось така. І там ще якийсь сорт. Ось це укроп. Не петрушка, а укроп висіяний. І сюди хочу посіяти зараз руку. Це все скопаю трошки, граблями пере... грудки порозбиваю і потім перекопаю цю вже сторону. І тут буду садити там помідори і перець. Ось таку кучку дров вже підготовив. І буду топити грядки в теплиці. Топлюка зараз вісімнадцять градусів, було вже майже тридцять сьогодні. Тож мене вже посаджено. І тут буде доски сьогодні я зроблю грядки. Наносю, це було в мене тут сипець, перегній таке, і з попілом я перемішував. І тепер заносю землю з городу таку. Ось зробили світло тут. Таку лампочку повішали і якраз включатель вона. Тако. Тож зараз зроблю я тут грядку повністю. Оцю. І буду садити, вже пікірувати сюди капусту. Та буду садити помідори, перець, е, редиску сіяти. Будемо вже сьогодні все висаджувати. Ось у мене ще й помощники два є.